Так, містер Білл, ви пам'ятаєте, що я вам обіцяла минулого разу?
Так, слухаю. Ох, нічого собі, Мері, дуже дякую вам. Але я думаю, що це би вам зараз пригодилося також у вашій ситуації.
Ну, я маю. Та в мене того чаю, знаєте, скільки всього, ну, наварювала.
Угу. Цікаво.
Та, тільки залишилося його все перевести на ранчо.
Зрозумів. А ж, до речі, ви що вже купили ранчо, чи яка ситуація?
Та й все. Та, купила, але не фростів.
В смислі?
За ніч, поки я там, ну ось так, поки я переспала, то, скажімо, хтось його викупив.
А як це так? Я щось нічого не розумію.
Ну, ось так. Того я ж за Аннесбургом живу.
Да. Де саме?
Аж за Аннесбургом, біля водоспаду.
Ой, як вам сказати, ну, у мене одна кімната є вільна, я би вам її в оренду здав, ну, не знаю, що вам сказати.
Ну, тоді питання наступне, містер Білл, а де ви були раніше?
Друге містер Волтер.
Волтер? Ух, нічого собі.
І третя Чарлі, так?
Да, і третє Чарлі.
Ну, молодці, молодці.
Так.
Ну все, тепер ви втрьох будете в патруль їздити, по вам тепер
Ні-ні-ні-ні-ні. Я тепер просто знаю, з ким я в патруль буду їздити, це точно. <laughs> А так то.
<laughs> Так. Містер Білл, мені треба з вами відійти переговорити.
О.
починається. Оце
Так, ну.
Так, не
починається.
Їм треба, їм треба.
ціво, не філософствуйте.
Все, давайте тоді відійдемо, куди підійдемо.
Містер Білл, не в ту сторону.
Містер Білл на.
Та люблять вони поговорити.
Ви... Та то я наслухала за ці пару днів, ви би знали, вуха в'янули. Так, давайте перше почнемо з того.
Так.
Я дуже добре пам'ятаю, ви хотіли там собі дробовичок, все таке, а рахуйте це як презент.
О-о-о-о-о-о. Який ще презент мері?
Слухайте, я подумала над вашою пропозицією стосовно цього всього будинку і, в принципі, погоджуюсь на це.
О, так це дуже хороша новина, мері, я вам скажу. Так, чесно кажучи, це можна було і без дробовика обійтися, це лишнє взагалі.
Ну, ні, це просто ви один раз згадали, що хотіли, і ось я і запам'ятала, так скажемо.
Ну, блін, я навіть не знаю, що вам сказати.
Ну, я радий, що ви прийняли таке рішення.
Я вже злякався.
Ну, то що, Мері, домовилися тоді? Я думаю, вже по ходу все як там, що до чого, бо знаєте, я ж теж ніколи не купляв ті корівники, тим займався, але я думаю, там ніяких...
Та, домовилися. Ой, бо я ніколи корів не випасала.
Ага. <clears throat> Я зрозумів.
Тоже, так скажемо, новинку. Садівництво то таке, садівництво то я знаю.
Ні-ні, я радий, що ви не купили, тому що в мене дійсно є місце, де цим займатися можна і недалеко, тому мені буде тільки приємно. Так, але ви мені в кінці лише нагадайте, якому в кінці? Ну, взагалі, коли в наш час буде вільний, побачите, що всі байдикують.
Угу. Ну, як стане більше спокійніше з цими пограбуваннями, патрулями.
Мені здається, коли... Ну так, ближче до ранку, мені здається, буде легше. Опа. Як і думалося, є перестрілка.
Мері шукала.
Мері? О, а ви не знаєте?
Угу. А воно на відділку.
Зараз я вмиюся, добре, дякую зараз.
Відділку стоїть, я не знаю. Угу.
Ох, нічого собі. Яка у вас повозочка?
Ну так, тут всі речі, в принципі,
Ага, ну це так, звичайно, до речі, можуть тільки сюди поміститися в таку повозку. Велику. Так, обережно, там хтось на коньове.
не мої проблеми.
I missed the part where that's my problem.
Ого, нічого собі, ми так швидко заїхали, я навіть, чесно кажучи, не встиг. Так, там, в принципі, можна і до задніх дверей, там буде легше заносити, під'їхати.
А, та?
Ну так, там. Ой, під'їжджайте, я відкрию їх.
Угу.
Так, до речі, Мері, мені здається, що це зразу вхід буде у вашу кімнату. Так, щось допомогти вам? Ладно, добре, не звертайте увагу. Так, що мені потрібно?
Угу.
Мені потрібно ваш номер паспорту.
69.
Поняв. Добре. А, цікава цифра, точно згадав.
Дуже цікаво.
Ну, все є.
Документи, це я, цей ключка візьміть, попробуйте, чи відкриває двері він.
Все є, все є.
А, все є.
Не хвилюйтесь.
Супер, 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 супер. До речі, всім, що є в будинку, ви всім можете користуватися. Схованку, це я кажу, схованку в шкафу, все, що стоїть, так що, якщо щось потрібно, то беріть. Щоб мені його побудували, чи як правильно воно?
Та, все вірно.
Так.
Містер Білл, та у вас тут цілий ну, коротше, за ґратами вам сидіти. З таким набором.
Чому? Що? А, ні, стоп, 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 стоп.
Косяк, динаміт, тю-тю.
Це не звертайте уваги, це... Так, тепер, Мері, йдемо, приділимося, де буде у нас корівник, щоб ми...
Угу.
Ну, що ви скажете? Де будуть ті корови?
Ну, прямо по центру, та й все.
Ладно, все. Народ, ставимо корівник. Перший в житті свій корівник. Все. Дякую, дякую. Перший якийсь крок це. Ну, тепер, ну дивіться, це лише самий корівник. Тепер треба купити корів. Корови, вони не такі дешеві. Опа. Опа, а де моя колонка? Народ. У мене тут була колонка, де вона ділася? Щось я нічого не зрозумів. Блін, я щось не розумію. У мене колонка десь пропала. Що за...
Там, де і все інше. Там в кухні, ось сюди підходите, тут кухня і там колоночка.
Тут?
Угу.
Це що за страсті?
Не питайте.
Кухня? Кран з водою? Ну, це поворот, народ. Ну, це набрати флягу. Такого я точно не очікував. Тут таке діло. Коротше, якби придбав я корівник.
Ух ти шо.
Ніфіга собі.
Та я сам в шоці.
Нічого собі.
І мені...
Містер Білл.
Вітаємо.
Ну, дякую, дякую.
Вітаємо вас.
І я от, знаєте, що думаю, я хочу на...
На шашлик хочете нас покликати?
Ні-ні-ні, ще рано на шашлик.
Корів купити?
Я думаю, через місяць шашлик, а поки що треба тільки купити той шашлик.
Ну, можемо з'їздити.
Та без питань, ми нещодавно містеру Маркусу допомагали.
Щоб допомогти нам. Ну так, я думаю, якщо є трошки вільного часу, якщо не дуже сильно у нас роботи, щоб ми з'їздили.
Легко.
Без питань, поїхали.
Добре, дякую. Я зараз йду кошти знімлю. До речі, Мері, скільки там треба тих корів?
Скільки хочете взагалі?
Містер Маркус 5 купував.
Ну, мені теж хтось щось є.
Максимально 5.
А, максимально 5? А, ну тоді 5.
Ну, вроді як.
Ну так, максимально.
Я думаю, ні, я думаю, що їх більше можна брати.
Ні, там
<laughs> Містер Білл,
Добре.
5.
я би більше не справилась, мені здається.
Так, я думаю, так. Місіс Мері всіх не подоїть.
Добре.
Стоп, а ви тепер разом живете, чи що?
Банк. Зняти. 1250.
550 мішків.
Зняти. Ну, дивіться, цю точно я беру, мені це подобається.
Не купляв.
Та я теж.
Блін, та ж казали, що ім'я не треба б давати. Я в шоці. Та тут ім'я треба давати. Так це ж на все життя.
Ну,
Виявляється, їм ще імена треба давати, мерія.
Я б Мілка назвав.
Зараз буде і Мілка, мені здається. Давайте цю назвемо Мілка. Є контакт. Так, слухайте мою команду, всі до мене. Я до корів. Так. Мене рогами не бити. Мене рогами не бити. Так, обережно, обережно. Тільки не бийте їх.
Що відбувається?
Ну, сюди. Містер Білл, забери свою корову.
Містер Білл, а ви, до речі, можете їм дати команду зупинити їх. Вони
А, да? Я в шоці,
мають вас слухати.
Ви там біля мерії станьте. Ага.
О, супер, і між вами коровка. Ідеальний. Все, давайте.
щось вони всі вліво дивляться.
Це вже не важливо.
У них такі очі розумні. Наче вони щось знають.
Що ти ледь вже допитати хочеш?
Так.
Воу-воу-воу. Хто там корова так тяжко? Фу, це саме більше, що я боявся, цей міст. Так,
Іди. Ого.
Ох, гарно тут.
Ах, ну так, треба.
А ранчо взагалі гарне, велике.
Дякую, дякую.
Тут ще потрібно бути обережним, щоб до них містер Бик не добрався, чуєте?
Так.
О, так.
Містера Бика не підпустив.
Я надіюсь.
Мгм.
Містер Біл, ви ж зрозуміли, що ми про конкретну людину зараз.
<laughs> Ну, я не думаю, що містер Бик по коровам. Да, приємно з такими людьми працювати.
Шкода буде, якщо команда розійдеться, в принципі.
Ну, так, дуже буде шкода. Дуже. Привикається дуже до всіх. І саме тяжче це втрачати людей, яких давно знаєш.
Ох, розумію, містер Біл. Ой, Біл, точніше.
Так.
Ну,
Що я. Щось хтось сказав, що їх треба загнати десь і щоб вони. Збираю далі на городик. Ну дивися, Шурік, я теж думаю, може якийсь городик поставити, але я чув, хтось сказав, що краще брати зразу великий. Добре, що сьогодні так більш-менш тихо все пройшло.
ну так. Навіть я б сказала би удачно за останні дні.
Ну так.
Бо, чесно скажу, ну сьогодні прям, ну, хлопці молодці.
Ну, мені здається, це все досвід. Набирається досвіду.
Ну так. Більше знаємо, що більше по кущах сидять, що люблять засідати в конкретних місцях і вже в першу чергу перевіряємо це все, а потім вже, так скажемо,
Слухайте, а вони що, мають цілу ніч цей мукати тут?
ну, прийдеться. Я там, містер Біл, деякі речі свої привезла, там різноманітні напої, все таке.
А, та ви не цей, бо я в шкафчик навіть не заглядую ніколи, так що, що хочете, то й ним цим.
Ну.
Мені. Я, буває, тільки можу щось лишнє з себе туди поставити, а так то я.
Ага.
А ну, тепер причина заглядувати, бо там різноманітні напої, чай ягідний, ще трошки залишилося, то вам корисно буде. Я вам скажу так, тут пачок сигарет на рік вперед, мені здається.
Ну, так, можете також брати, якщо потрібно.
Та в мене є, розумієте, я ще привезла.
А, ну то все, значить, сигаретами забезпечені. Добре, Мері, тоді буду йти відпочивати.
Та гарного вам відпочинку.
Дякую, дякую вам також гарно відпочити. До зустрічі.
Дякую.
Ви вже собі тут передінете постільне, тому що тут
Розберуся.
все, давайте, щасливо вам.
Біл, заспокойся, Біл. Налякав Мері. Так, почекай, Біл. Тут люди ходять, треба перевірити в них документи.
Придивіться ваші документи.
Yara.
Так, Біл, перевіряй документи, не відволікайся. О, правильно, наручники.
Suwota.
Вже думає арештувати.
<laughs> Kurgadan Yadavel.
Покажи фото з патруля.
Sul Sul.
Clavi Puips. Mikos. Wara. Huh?
Ah.
Бачиш, зацінили.
Weibo.
Maline. Umbuena. Oh, Kissanoi Suizo.